Сіль барій сульфат використовують у медицині. Ця речовина забезпечує чітке зображення у рентгенологічних дослідженнях травного тракту. Із барію сульфату та води роблять суспензію, яку необхідно випити перед процедурою. Є лише одне але. Солі барію токсичні. Але хвилюватися не варто. Саме ця сіль є безпечною для здоров'я людини. Чому? Розкажемо в цьому відео. Фізичні властивості солей тобі вже відомі, тож настав час познайомитися з хімічними. Тут є про що розказати і на що подивитись. Солі взаємодіють із кислотами, лугами і навіть іншими солями. В усіх випадках відбуватимуться реакції обміну. Класичний приклад АБ плюс СД дорівнює АД плюс СБ. Зверни увагу, складники сполук помінялися місцями. Але кожна реакція має власні умови. Розберімося, в яких випадках сіль може реагувати з кислотою. Із сіллю все просто. Вона може бути як розчинною, так і нерозчинною у воді. А ось кислота має бути сильною. Чи сильнішою за ту кислоту, яка утворила сіль. Обов'язково треба звертати увагу на продукти реакції. Утворяться нова сіль і нова кислота. Але серед них мають бути летка або слабка кислота, газ та осад. Розгляньмо, що станеться, якщо до порошку крейди, що є сіллю кальцій-карбонат, додати розчин хлоридної кислоти. Моментально з'являються бульбашки, це виділяється вуглекислий газ. Коли вони зникнуть, залишиться прозорий розчин. Запишімо хімічне рівняння. Кальцій СО3 плюс 2H-хлор дорівнює кальцій хлор 2 плюс H2CO3. Карбонатна кислота є слабкою, а ще нестійкою. Розпадається на вуглекислий газ, виділення якого ми спостерігали, та воду. Така ж реакція відбувається під час прийому деяких лікарських засобів, що призначаються для зниження кислотності шлунка. Адже до складу шлункового соку входить саме хлоридна кислота. Окрім кальцій-карбонату, ліки можуть містити солі магній-карбонат і натрій-гідрогенкарбонат, знайому харчову соду. Продуктами реакції будуть розчинні у воді солі та вуглекислий газ. Дотримуючись умов, можна змінити хід реакції. Наприклад, якщо до розчину натрій хлориду додати розчин сульфатної кислоти, то нічого, окрім збільшення об'єму рідини в пробірці, не отримаємо. Адже за схемою реакції продуктами є розчинна сіль і сильна кислота, що не узгоджується з умовами реакції.
Інша справа взяти кристалики солі, концентровану сульфатну кислоту і все це обережно нагріти. Унаслідок реакції отримаємо натрій сульфат і хлороводень. А це вже газ, отже умова реакції виконана. Якщо до розчину барій хлориду додати розчин сульфатної кислоти, то утвориться білий осад. Це барій сульфат. Пересвідчитись у цьому можна, заглянувши в таблицю розчинності основ, кислот, амфотерних гідроксидів і солей у воді. Солі реагують із лугами, водорозчинними основами, але тільки розчинні солі. При цьому одержимо нову сіль і нову основу. Продуктом реакції обов'язково має бути осад. Наприклад, у процесі реакції натрій сульфату і барій гідроксиду одержимо натрій гідроксид і барій сульфат, який і є осадом. Інша реакція – взаємодія натрій гідроксиду і купром 2 сульфату. Як бачиш, утворився осад блакитного кольору. Визнач, що це за речовина, склавши рівняння реакції. Наше хімічне рівняння 2 натрій OH плюс купром СО4 дорівнює натрій 2 СО4 плюс купром OH двічі. Осад – це купром 2 гідроксид. Солі можуть взаємодіяти одна з одною, але тільки в розчині. Маючи дві розчинні у воді солі, одержимо дві нових солі, але одна з них має бути малорозчинною або практично нерозчинною у воді, тобто випадати в осад. Якщо немає осаду, то і реакція неможлива. Наприклад, якщо до безбарвного розчину калію йодиду додати безбарвний розчин плюмбум 2 нітрату, то швидко утвориться осад жовтого кольору. Це плюмбум 2 йодид. Запишімо рівняння реакції. 2 калій йод плюс плюмбум НО3 двічі дорівнює 2 калій НО3 плюс плюмбум йод 2. Або ж до розчину натрій хлориду додамо розчин аргентум 1 нітрату. Утворився білий осад, що ззовні схожий на сир, тому його називають сирнистим. Визнач його формулу, склавши хімічне рівняння реакції. Маємо таке хімічне рівняння. Натрій хлор плюс аргентум НО3 дорівнює натрій НО3 плюс аргентум хлор, який і випадає в осад. Багато оксигеновмісних солей можуть розкладатися під час нагрівання на відповідні оксиди. Обов'язкова умова – газуватий продукт реакції. Тому термічно нестійкими є карбонати, сульфіти, сульфати, нітрати тощо. Наприклад, сіль купром 2 нітрат під час нагрівання розкладається на купром 2 оксид і... Тут мав би бути нітроген 5 оксид. Проте нагадуємо, він є термічно нестійким і теж розкладається на НО2 і О2. Під час нагрівання барій сульфату утворюється барій оксид і сульфор 6 оксид, який далі розпадається на сірчистий газ і кисень.
Однак із солями лужних елементів все не так просто. Вони під дією високих температур або плавляться без розкладання, або розкладаються на інші солі. Наприклад, одним із лабораторних методів добування кисню є розклад калій-нітрату. При цьому утвориться не калій-оксид, а калій-нітрит. То що ж, чому саме барій-сульфат безпечний для здоров'я людини, а інші солі цього металічного елемента є токсичними? Нагадаємо, все, що було з'їдене та випите, будь то пиріжок, чай чи суспензія барію сульфату, потрапляє у шлунок, де взаємодіє із хлоридною кислотою шлункового соку. А чи можлива реакція між барій-сульфатом і розчином хлоридної кислоти? Ні, адже необхідні умови не виконуються. Серед продуктів реакції не буде ані слабкої кислоти, ані газу, ані осаду. Отже, барій сульфат не розчиняється не тільки у воді, а й у кислотах. Тому ця сіль не буде всмоктуватись травною системою, не потрапить у кровообіг, а просто пройде крізь шлунково-кишковий тракт і вийде з організму майже в незмінному стані. Запам'ятай! Розчинні та нерозчинні солі взаємодіють із кислотами. При цьому кислота-реагент має бути сильною чи сильнішою за ту кислоту, яка утворила сіль. Серед продуктів реакції мають бути летка або слабка кислота, газ або осад. Розчинні солі реагують із лугами за умови, що продуктом реакції буде осад. Розчинні солі можуть реагувати між собою, якщо утвориться малорозчинна або практично нерозчинна сіль. Багато оксигеновмісних солей можуть розкладатися під час нагрівання на відповідні оксиди за умови, що утвориться газуватий продукт реакції. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!